двадцять сьоме квітня сорок п'ятого року Беніто Муссоліні разом із коханкою намагається вирватись з Італії, перевдягнувшись у німецьку форму і у складі колони німецьких вантажівок. Здається, ось уже кордон, та дорогу перегороджує партизанський загін. Дуче впізнають і арештують. І наступного дня розстріляють. Його супутниці Кларі Петаччі запропонують свободу, але вона вчепиться у рукав коханого і намагатиметься закрити його. Їхні тіла та тіла ще п'ятьох страчених італійців привезуть у Мілан і віддадуть на глум. Розлючений натовп топтатиме, плюватиме і справлятиме нужду на колишнього диктатора. Один чоловік навіть намагатиметься засунути до рота мертвого Муссоліні дохлого пацюка, приговорюючи: «Давай, спробуй і тепер виступити з промовою». А потім тіла догори дригом повісять на балці бензоколонки, як худобу. Ось так ганебно завершиться історія батька фашизму. Як обожнювання перетворилось у ненависть. Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Життя і смерть диктатора». Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наші ютуб-канали і ставте вподобайку. Це важливо, аби український контент побачило більше людей. І напишіть у коментарях, яка, на вашу думку, доля чекає на диктаторів сучасних. А я трохи згодом розкажу, як на формування поглядів Муссоліні вплинула українка. Дочекайтеся. Профіль з голеною головою та масивною нижньою щелепою на монетах, ім'я у газетах виключно великими літерами, натовп жадібно ковтав кожне його слово. У нього закохувалися жінки. Він закохувався у жінок. Навіть прізвисько мав «головний фалос Італії». Чому ж ті, хто так захоплювався своїм лідером, потім настільки завзято будуть глумитись над його тілом? Початок, так би мовити, кінця італійського диктатора розпочався у сороковому році, коли він після місяців роздумів таки обрав сторону у Другій світовій, розповідає дослідниця цього періоду історії Яна Примаченко.
Муссоліні він вичікував, він вичікував і він прораховував, до кого ж приєднатися, до Франції, Британії чи все ж таки до Німеччини. На певному етапі він вирішив приєднатися до Німеччини, бо йому це видалося більш перспективним з точки зору реалізації власного імперського проєкту.
Італія не хотіла залишатися осторонь оцього великого поділу Європи. Адріатичне море – це своє море, там ми е, маємо відторгнути і анексувати Корсику, уже фактично наша Лівія і наш Туніс. Італія хотіла отієї величі Римської імперії, об'єднати свої метропольні і колоніальні землі навколо Середземного моря. І, ну, за великим рахунком, нам назвати це море наше внутрішнє море, і більше нам нічого не, не потрібно.
вісімнадцятого березня на перевалі Бреннер Дуче зустрічається з Гітлером і обіцяє об'єднати зусилля. Вже у червні на Париж італійці наступають пліч-опліч із німцями. А за три місяці підписують Троїстий пакт про створення військового союзу країн Осі. І аж до сорок першого року, попри серйозні втрати, Муссоліні був переконаний, не прогадав. Італія частково окуповує бажані території Франції, Югославії та Греції. Ось вона, мрія про нову Римську імперію, ну буквально на долоні. Та частину сил мусять відправити на схід для наступу на Радянський Союз. І увесь грандіозний імперіалістичний план потроху починає сипатися, розповідає співробітник Національного музею історії України у Другій світовій війні Олександр Білоус.
Це була не їхня війна. І це було зрозуміло одразу ж з першого дня. Італія відряджає на Східний фронт експедиційний корпус. Після того, як німці вже там почали вимагати в сорок другому році, що як же ж так, що, що це таке відбувається, да, що ваша армія повинна мати більшу присутність на Східному фронті, то кількість італійців збільшилася втричі. Їхніх військ було близько вже двохсот тисяч. Але що ми в результаті побачили? Там переважну більшість із цих двохсот тисяч італійців на Східному фронті німці як то удачно поклали під Сталінградом.
Паралельно італійців розбивають в Африці, потім вони втрачають і Сицилію. І вже у липні сорок третього війна приходить у Рим. п'ятсот двадцять американських бомбардувальників скидають на місто понад тисячу тонн бомб. Нальоти союзників продовжуються усе літо. Тисячі жертв серед мирного населення, зруйновані цілі райони. А італійці плачуть, а нас за що?
Всі жили своїм життям, як і весь тогочасний світ. Мабуть, як на мене, то для них, ну, великим оцим ударом для місцевого населення також стало оцей перехід Італії із одного статусу гравця в інший статус.
На Муссоліні кивають навіть високопоставлені партійці, збирають велику фашистську раду і більшістю голосів висловлюють вотум недовіри. Муссоліні резолюцію не визнає, тож наступного дня його викликають на аудієнцію до короля і там арештовують та відправляють в гори під варту. Звідти його врятує Гітлер. Цю операцію назвуть однією з найзухваліших під час Другої світової. Про неї розповім трохи далі. Що взагалі об'єднувало Муссоліні та Гітлера, крім імперських амбіцій? Вони не завжди були затятими друзями, готовими покласти один за одного тисячі солдат. У двадцяті Муссоліні навіть зневажав фюрера, його промови називав задовгими та нудними, а ідеї нацизму – варварською пародією на італійський фашизм.
Ця настирлива людина, цей Гітлер – істота люта і жорстока. Він змушує згадати Аттілу. Німеччина так і залишилась з часів Тациту країною варварів. Вона одвічний ворог Риму. Муссоліні розглядав Гітлера як загрозу, адже той теж бачив себе лідером усієї Європи. Найбільшої напруги їхні відносини досягли у тридцять четвертому через Австрію.
Під час першого аншлюзу Австрії, коли Гітлер намагався Австрію, так би мовити, інкорпорувати, приєднати до Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, Муссоліні підняв війська, і це зупинило Гітлера.
А от Гітлер, до речі, навпаки, захоплювався Муссоліні. Його настільки вразила страта Дуче, що за дві доби він сам вкоротив собі віку. До речі, про останні дні фюрера у нас є параграф, посилання на нього залишимо в описі до цього відео.
Гітлер визнавав, що він дуже багато чого запозичив саме в Італії. Якось він навіть сказав, що якби не було чорносорочників, бо фашисти італійські, вони вдягали чорні сорочки, то не було б і коричневосорочників, тобто тих е, загонів уже нацистів, які існували в Німеччині. Тобто тут є дуже-дуже багато саме запозичень цієї ось естетики.
Скопіював фюрер і фірмове римське партійне вітання, що, до речі, сильно обурило Муссоліні. Він п'ять разів відповідав відмовою на запрошення відвідати Німеччину. Ну, ви уявляєте, лідер Третього рейху прощає відмови і знову і знову прогинається і запрошує Дуче. Муссоліні зголошується відвідати Берлін лише у вересні тридцять сьомого. Гітлер у формі штурмовика цілий тиждень розгортає перед гостем грандіозні паради і збирає величезні мітинги. І не нехтує можливістю похизувати, що володіє натовпом не гірше за Дуче. І це спрацювало. двадцять дев'ятого вересня у Берліні перед багатотисячним натовпом Муссоліні виголосить: італійський фашизм знайшов нарешті друга, і він піде зі своїм другом остаточно. Ну, до речі, Муссоліні далеко не завжди мав радикальні погляди. Майбутній лідер фашистського руху народився у родині соціалістів.
Він не мав шляхетного походження, він був простою людиною з сім'ї вчительки і коваля. Але його батько був соціалістом, от, власне, він і привив ці такі соціалістичні погляди, які потім, уже після Першої світової війни, вони трансформувалися в, скажімо, такі фашистські, етатистські і державницькі погляди.
Уже дорослим Муссоліні любив розповідати, як колись у нього старший хлопчина відібрав іграшку. І коли малий Беніто побіг скаржитися батькові, той дав хлопцю стусанів. Чого плачеш, як дівчина? Хіба ти не можеш за себе постояти? Піди і відбери у нього цю іграшку. І він іде. Цілий день гострить камінь, кидається на кривдника і розсікає йому голову. Ймовірно, раз по раз переповідаючи цю історію, Муссоліні хотів продемонструвати, що завжди досягає свого і помститься будь-якому ворогу. Про войовничий характер малого Муссоліні розповідають і інші факти. Десятирічного Беніто виключили з релігійної школи-інтернату за те, що він ножем поранив однокласника. Аналогічний інцидент вже зі старшим опонентом стався і в іншій школі.
Він сам розповідав, як щипав людей у церкві, щоб змусити їх плакати, та очолював підліткові банди у набігах на місцеві садиби. У вісімнадцять Муссоліні зацікавився політикою. Він вступив до лав соціалістичної партії. Писав статті для партійних газет і працював вчителем молодших класів. Згодом, щоб уникнути військової служби, переїхав до Швейцарії. Пробував себе і муляром, і офіціантом, але грошей бракувало навіть на їжу. В листі до одного зі своїх друзів Муссоліні розповідав, як двадцять шість годин не мав ані крихти в роті, аж поки випадково на вулиці не зустрів земляка і не попросив у нього дріб'язку на хліб. Там, у Швейцарії, Муссоліні знайомиться з марксисткою Анжелікою Балабановою, українкою, народженою у Чернігові. Це про неї я згадувала на початку. Вона буквально закохала Беніто у творчість Ніцше, Маркса та Сореля, допомагала у партійній роботі і вірила в нього як у майбутнього лідера соціалізму. Вже у літньому віці Балабанова у мемуарах напише, як помилялася у Муссоліні, і назве його найганебнішою людиною, з якою коли-небудь зустрічалася. Із затятого соціаліста він став батьком фашизму. На початку Першої світової Муссоліні був головним редактором інформаційного рупора соцпартії газети «Аванті», тобто «Вперед». Видання стає одним із найбільш читаних в країні. Наклад збільшується у чотири рази. Муссоліні пише по кілька статей на день, завжди легкою, доступною мовою, з примітними, але чіпляючими заголовками. Колеги згадували, він легко відчував настрої мас і наперед знав, що люди хочуть прочитати. У вересні чотирнадцятого Соціалістична партія Італії оголошує про нейтралітет у Першій світовій війні. Та Муссоліні виступає проти, офіційно на шпальтах «Аванті». Відмовлятися проводити різницю між однією війною та іншою війною, дозволяти собі виступати проти всіх воєн взагалі – це свідчення дурості, що межує з ідіотизмом. Тут, як кажуть, буква вбиває розум. Перемога Німеччини означала б кінець свободи у Європі. Необхідно, щоб наша країна зайняла позицію, вигідну для Франції. Ну, за це він, звичайно, отримає на горіхи від партії і, ображений, вирушає, так би мовити, у турне країною з антисоціалістичною агітацією, аж поки Італія не вступить у війну. До війська долучиться і сам Муссоліні. Рівно за два роки після важкого поранення ноги його демобілізують. Беніто був вкрай незадоволений наслідками Першої світової. Ви скажете, так Італія ж була у таборі переможців. Була, але вона фактично нічого не здобула.
Італію називають переможеною серед переможців. Здобутки територіальні – це мінімальні, величезні втрати, величезні проблеми всередині держави. На їхні побажання країни Британії і Франції не звертають жодної уваги, і тому, мабуть, в цих умовах і можна посіяти ось таке зерно, як фашизм.
Беніто знову збирає натовпи і щоразу повторює: для відродження італійської нації потрібна жорстка та енергійна людина. Ну, ви зрозуміли, хто саме. Він створює власну партію – Італійський союз боротьби, яка згодом стане національною фашистською партією. В її основі обіцянка відновити колишню велич італійської нації та традиційні цінності, якими не міг похизуватися сам Муссоліні. Про його незліченних коханок я розкажу трохи далі. Термін «фашизм» походить від італійського слова «фашо» – пучок, зв'язка, тобто він означав загальну єдність. Муссоліні обіцяє восьмигодинний робочий день, республіканський лад і соціальне страхування, а ще аграрну реформу. Італія була сільськогосподарською країною і потребувала перебудови. Та на виборах його партія зазнає фіаско.
Коли е, фашисти програли вибори і не змогли отримати позицію в парламенті, то соціалісти з цього дуже-дуже збиткувалися. Вони навіть влаштували символічний похорон е, Муссоліні, за що потім дуже-дуже багато пошкодували. Тобто він, так би мовити, помстився.
У цей час Італія вступає в період кризи, що дістане назву «Червоне дворіччя». А тут ще й намагаються прийти до влади комуністи, натхненні переворотом у Російській імперії. Вони захоплюють заводи та фабрики. В країні зростає запит на радикального лідера, який врятує Італію. А як я вже розповідала, Муссоліні добре відчував настрої, тож він формує озброєні загони. Через колір одягу їх назвуть чорносорочечниками і обіцяє сталевою рукою навести лад. Ось так про нього писатиме журналіст Гвідо Подрека, екс-соціаліст, що згодом приєднається до фашистів. Беніто Муссоліні не просто людина, а саме та людина, той, на кого чекає нація, розшматована міжусобними бійками. У двадцять другому на мітингу у Неаполі Муссоліні ставить ультиматум: або нас добровільно допустять до управління, або ми захопимо владу, здійснивши похід на Рим. За чотири дні багатотисячний марш прибічників фашизму вирушає з Мілана в столицю. Наляканий король Віктор Еммануїл третій приймає всі умови і всупереч чинному законодавству призначає Муссоліні прем'єром. Той швидко бере під особистий контроль Міністерства внутрішніх і закордонних справ, колоній, корпорацій, оборони та громадських робіт. Були періоди, коли Муссоліні одночасно очолював сім міністерств. І це паралельно з портфелем прем'єра і мундиром головнокомандувача. У квітні двадцять четвертого його національна фашистська партія отримає більшість в парламенті. Соціаліст Маттеотті скаже, вибори сфальсифікували, та докази оприлюднити не встигне. Його викрадуть і вб'ють чорносорочечники. Ось так усували конкурентів.
Фашистська пропаганда запрацює на повну. Вчителі присягають на вірність. Спеціально створене Міністерство у справах друку та пропаганди під керівництвом Діно Альф'єрі добивається закриття більшості опозиційних газет. У тих, що працюють, редакторів призначає сам Муссоліні, а журналісти мусять мати спеціальний сертифікат. У двадцять п'ятому Італія стане однопартійною, а за три роки альтернативні політсили взагалі заборонять. Парламент перетвориться на декоративний орган, де замість політичних дискусій депутати співатимуть оди на честь Дуче. До речі, про Дуче. Цей титул, що походить з військової традиції давнього Риму, Муссоліні отримає у двадцять п'ятому році. Дослівно Дуче – це лідер, вождь. Пізніше до титулу додадуть ще й засновник імперії. Як взагалі ще фактично учора соціалістична держава перетворилась на фашистську. Адже одна ідеологія прагне до рівності, справедливості та колективного благополуччя, а інша підтримує ієрархію, авторитаризм та насильство. Насправді фашизм в Італії утвердився як соціалістичний режим, підлаштований під національні інтереси, або ж, послуговуючись лексикою геббельської пропаганди, як правдивий соціалізм. Пропаганда оспівує Муссоліні як ідеального лідера. Він фехтує, бігає, плаває, катається на лижах, грає на скрипці і навіть пілотує літаки. От хіба зі стерхами не літав. Веде виключно здоровий спосіб життя, увесь день працює, ба навіть уночі. Спить по чотири-п'ять годин.
Він дійсно вів досить здоровий образ життя, тобто в плані харчування він, здається, як і Гітлер, фактично був вегетаріанцем, але через проблеми зі здоров'ям. Він там мав проблеми зі шлунком, і він просто дотримувався певної дієти. То як людина він був такий ексцентричний. І він вже був таким майстром перформансу. Навіть його особистий кабінет, де він там зустрічав різних журналістів, письменників, він віддзеркалював його велич і особистість. Ну, але це була оця ідея цезаризму, тобто саме такого відтворення Римської імперії.
А там, де є обожнювання, обов'язково будуть і вороги. Відомо про щонайменше шість замахів на Муссоліні. Детально про них розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Один з перших замахів організував сорокадворічний італійський соціаліст Тіто Дзанібоні. Він планував застрелити Дуче у Римі четвертого листопада двадцять п'ятого року. Зняв у готелі номер з видом на балкон Міністерства внутрішніх справ, з якого Муссоліні мав приймати парад. Вбрався у форму фашистської міліції та завчасно проніс до кімнати гвинтівку. Занапастила його легковірність. Про свої плани Тіто розповів товаришу, а той – поліції. За лічені хвилини до замаху Тіто арештували і засудили до тридцяти років. Щоправда, не досидів. Вийшов на волю в сорок третьому, вже після арешту Дуче.
У квітні двадцять шостого Муссоліні стріляла п'ятдесятирічна ірландка Вайлот Гібсон, але куля лише зачепила диктаторський ніс. Щоби зберегти добрі стосунки з Великою Британією, Італія висилає Гібсон на батьківщину. Там її визнають неосудною і тримають до смерті у психлікарні. Через півроку після цього замаху Клара Петаччі, тоді ще чотирнадцятирічна школярка, напише Муссоліні в листі: «Мій дуче, ти наше життя, наша мрія, наша слава. О, дуче, чому мене не було поряд? Чому я не змогла задушити цю мерзенну жінку, яка поранила тебе, поранила наше божество?» А вже у вересні в машину, якою їхав диктатор повз порт Піа у Римі, анархіст Джино Лучетті кинув гранату. Але вона відскочила і аж тоді рвонула. Юнака затримали просто на місці злочину, і він заявив, що анархіст і діяв без спільників. Цілив з пістолета в Муссоліні шістнадцятирічний Антео Замбоні. Куля пролетіла повз, а юнака миттєво розтерзав натовп. В прямому сенсі слова. Анархісти намагались усунути Муссоліні і у тридцятих, але виконавці Мішель Шеру та Анджело Пелегріно Сбарделотто навіть наблизитись до диктатора не встигли. Їх затримали.
Після чергового невдалого замаху папа римський Пій одинадцятий сказав, що Дуче охороняє Бог. Муссоліні приписують фразу «Спроби замаху на мене марні, мені передбачено, що я помру незвичною смертю». Власне, так і сталося, але про це трохи згодом. Про Дуче говорили як про зразкового сім'янина, двічі одружений, в другому шлюбі п'ятеро дітей. Але за вивіскою ідеальної фашистської сім'ї був цілий гурт коханок. Найвідоміша Клара Петаччі була на тридцять років молодша. В тридцять дев'ятому він подарував їй розкішну віллу Камалучча у середмісті Риму і просував інтереси її родини. Клара писала йому листи і присвячувала вірші «Я люблю тебе більше життя». Ну і зрештою це довела, коли розділила з ним його кривавий кінець. За Муссоліні з'явився Венеційський кінофестиваль, один із найвідоміших і найавторитетніших у світі. До речі, у перший же рік в програмі демонстрували стрічку Олександра Довженка «Земля». Нагород фільм тоді не отримав, але мав гарні відгуки, а італійське журі назвало режисера Гомером світового кіно. Муссоліні, як справжній італієць, обожнював дорогі костюми і авто.
Як у Гітлера була ця фішка з Фольксвагеном, він так дуже просував цю машину, народний автомобіль. У Муссоліні була така фішка з Альфа-Ромео. По-перше, в нього була велика колекція автомобілів, він їх любив. По-друге, саме ось творці Альфа-Ромео, володарі цієї фірми, вони втілювали всі його забаганки. Тобто він мав якісь ідеї щодо того, яким має бути автомобіль, і вони це втілювали. Коли почалася велика економічна криза, депресія, то Муссоліні особисто доклався до того, щоб Альфа-Ромео не розорилися.
Німецький психоаналітик Карл Юнг, досліджуючи архетипи поведінки диктаторів, назве Муссоліні найбільш людяним.
В порівнянні з іншими диктаторами Муссоліні трохи виграє. Якщо просто дивитися на нього окремо, то тут ми теж можемо говорити про геноцидні практики, які відбувалися під час колоніальних воєн, перш за все в Африці, і не можна сказати, що він був білий пухнастий. Тобто він теж був диктатором, теж був небезпечною людиною, скажімо так, але в порівнянні з Гітлером і Сталіним, то так, ми можемо сказати, що не таким кровожерливим.
І попри всі ознаки тоталітарної держави, фашистську Італію історики не ставлять в один ряд із диктатурою Німеччини чи Радянського Союзу. Попри спільне диктатуру, культ вождя, неприйняття демократичних цінностей, фашизм не мав в основі расової нетерпимості та геноциду. Муссоліні відмовлявся остаточно вирішувати єврейське питання. Ситуація погіршилась, коли Дуче скинули, але в Італії не було таборів смерті на зразок Аушвіцу чи Треблінки. Фашисти були менш амбіційними за нацистів. Вони хотіли відновлення Римської імперії, коли другі – перебудови усього світу.
Муссоліні, він начебто з одного боку об'єднав всю повноту влади в себе, але при цьому в Італії залишається діяти король. При цьому в Італії діє велика фашистська рада, яка може йому щось запелювати. Якщо фашизм отримав все, що він хотів в Італії, то, як на мою думку, це без підтримки широких верств, без підтримки населення цього, ну, відбутися не могло.
І без цієї підтримки невідомо, чи вдалося би Гітлеру у сорок третьому врятувати свого товариша із тюрми. Операцію фюрер доручив своєму головному диверсанту. Коли я отримував наказ, Гітлер сказав мені дослівно так: потрібно врятувати мого друга Муссоліні будь-якою ціною, тому що це останній римлянин, пізніше розповідав оберштурмбанфюрер ес ес Отто Скорцені. Згідно з планом під кодовою назвою «Дуб», десант на планерах мав висадитись у горах, де утримували Дуче. Це було вкрай ризиковано, бо до цього планери не сідали на такій висоті та ще й в умовах розрідженого повітря. Генерал Штудент, який розробив цю операцію, розраховував, що лише дорогою вони втратять вісімдесят відсотків десантників. Та їм усе вдалося. Операція тривала кілька хвилин, італійські карабінери опору не чинили.
Говоримо про підтримку чи про популярність Муссоліні серед широких верств населення. Коли німецькі спецслужби витягують із в'язниці Муссоліні, то місцеві охоронці нічого їм не протидіють. Звичайно, там хлібом сіллю не зустрічали, але ніяк їм і не суперечили.
Завершилася операція «Дуб» у Відні. Ось роздивіться це фото з визволителями. Розгублений погляд, без військового френча та войовничих гримас, вчорашній напівбог скинутий з Олімпу. Гітлер призначає його главою маріонеткової Італійської соціальної республіки, більш відомої як Республіка Сало, за назвою містечка, де була розташована резиденція Муссоліні на окупованих землях на півночі Італії. Формально ж столицею вважався, звісно, Рим, де Дуче влади уже не мав. Наприкінці квітня сорок п'ятого фронт наближається до республіки Муссоліні, підходять і американці, і партизани. Дуче спробує спершу домовитись з повстанцями, вони обіцяють справедливий суд, але він передумає і вирішує втікати до Швейцарії. двадцять сьомого квітня колону німецьких авто, в яку затисався Дуче, затримують італійські партизани. Вони погоджуються пропустити німців, але лише якщо їм видадуть італійських фашистів. Муссоліні перевдягають у форму унтер-офіцера Люфтваффе, пробують видати за німця. Та всесвітня популярність зіграє проти нього. Як розповідатиме один із партизанів Урбано Лацарро, обличчя його було схоже на віск, погляд скляний, але якийсь сліпий. Я читав повну знемогу, але не страх. Муссоліні здавався безвольним, духовно мертвим. Загалом тоді арештували понад півсотні фашистських лідерів та членів їхніх родин. Муссоліні спершу відвезуть в казарми в Донго, де він воз'єднається зі своєю коханкою Кларою Петаччі. двадцять восьмого квітня машину з Дуче зупинить антифашист Вальтер Аудізіо. Він попросить пару вийти з авто і стати до стінки. Зачитає смертний вирок Муссоліні. Він вистрілить, але пістолет не спрацює. Аудізіо візьме у напарника кулемет і попросить Клару відійти, але вона заступить коханого собою. Загинуть обоє. Тіла відвезуть у Мілан до розлюченого натовпу. Муссоліні, замордованого до невпізнаваності та підвішеного на бензоколонці, побачать і знімуть американські військові, коли зайдуть у Мілан. Поховають Дуче першого травня сорок п'ятого року на околиці міланського цвинтаря в безіменній могилі. За рік, на Великдень, троє фашистських фанатиків відкопають і викрадуть тіло. Їх за кілька місяців арештують. А останки Дуче нова італійська влада ще десять років переховуватиме по монастирях, не знатимуть, що з ним робити. Зрештою, у п'ятдесят шостому Муссоліні поховають у сімейному склепі у його рідному місті Предаппіо, що за двісті п'ятдесят кілометрів на північ від Риму. Його квазіреспубліка припинить існування другого травня сорок п'ятого, після капітуляції німців в Італії. Поплічників судитимуть, але такого процесу денацифікації, як у Німеччині, там не буде. До речі, про це розкажемо в наступному параграфі. Щойно він вийде, посилання додамо в опис до цього відео. Чому Італію оминула денацифікація, наочно пояснює фільм «Конформіст» Бернардо Бертолуччі. Щойно Муссоліні перестав бути лідером, а ми говоримо ще про сорок третій рік, люди, які віддано йому служили, швидко перелаштувалися. Тому і сенсу, власне, вже не було. Законна дружина Муссоліні Ракела, яка спершу втекла до Швейцарії, а потім повернулась до Італії, мала свій ресторанчик і до кінця життя отримувала пенсію від держави.
Нащадки Дуче нині живуть в Італії, онучки обрали політичну кар'єру. Звичайно, у лавах ультраправих. Алесандра Муссоліні, ви правильно бачите схожість із Софі Лорен, бо це її племінниця, і вона теж починала як акторка та співачка. Примкнула до партії Берлусконі. Інша онука, Ракель Муссоліні, балотувалась до мерії від ультраправих братів Італії. Ви вірите у справедливість щодо воєнних злочинців? Адже є й доволі свіжий приклад – доля Муаммара Каддафі. У нас є про це параграф, подивіться. Посилання, як і на всі інші випуски, які я згадую, ми залишаємо в описі до відео. На яке покарання заслуговує Путін та його поплічники? Напишіть нам у коментарях. Коментарі дуже важливі для поширення відео. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, надсилайте відео друзям та підписуйтесь на наші YouTube-канали. Ми побачимось вже у новому параграфі.